Благодійний фонд М Х П Громаді ще у дві тисячі шістнадцятому році започаткував грантовий конкурс «Роби своє» для бізнес-проєктів підприємців. Нині він реалізується у одинадцяти областях України, зокрема і у Вінницькому регіоні. Ініціатива передбачає відродження економіки в селах та малих містах України і створення умов для сталого розвитку підприємництва шляхом надання мікрогрантів. Кожен з переможців зможе отримати до ста тисяч гривень на реалізацію свого проєкту. Цьогоріч в когорті кращих підприємець з Конєвої Олег Антонюк, який надав на конкурс бізнес-план з виготовлення крафтового соку із фруктів з власного садка.
І я хочу, щоб ваша ідея тільки розвивалася, щоб у вас було дуже багато покупців, високої оцінки вашій продукції. І першим кроком до вашого початку був такий сертифікат.
Дякую.
Як розповів нам переможець, про конкурс дізнався із соціальних мереж.
Дізнався про конкурс по соціальних мережах, і також є така громадська організація «Ми вінничани». І, скажімо, на одній з зустрічей був зроблений акцент, що існує такий проект «Зроби своє».
Головний акцент у вирощуванні фруктів та виробництві соків родина Антонюків робить на екологічності та безпеці.
Від першого року вирощування яблуневого саду жоден рік не застосовувалися гербіциди. Це вручну врядкове косилося, це оброблялося приствольною фрезою, але ні в якому разі гербіциди не вносилися.
Ідею виготовлення соків, які б відповідали усім стандартам європейського ринку, пан Олег виношував вже давно. В садку є десятки сортів яблук, а також інших фруктів, якими згодом підприємець планує розширяти асортимент. Плоди достигають до солодких, тому до соку не додають цукру. Він має індивідуальний виражений смак. Виготовляють натуральний сік прямого віджиму. Він має інший колір, ніж той, що ми звикли бачити у магазині, бо натуральний. Проходить декілька етапів – фільтрацію, пастеризацію, розфасовку. Розробили логотип та назву для своєї продукції – «Вітамін Кіс», тобто вітамінний поцілунок. Також створили дизайн кольорової упаковки для соку для виходу на магазини. Подібні проекти, за словами Оксани Гомінюк, фахівця із соціальних проєктів благодійного фонду М Х П «Громаді», у пріоритеті благодійного фонду.
Сам конкурс «Роби своє» діє в благодійному фонді М Х П Громаді вже декілька років поспіль. До цього року він називався «Село Кроки до розвитку». В цьому році ми його трохи перейменували, але він однаково націлений на підтримку малого підприємництва у наших громадах, в громадах присутності М Х П і не тільки. Цього року в Могилів-Подільському районі перемогли троє учасників – це пан Олег, це Наталія Ципкова і це Юрій Їжаківський з Моївки. Кожна з ідей дуже важлива в сьогоднішніх умовах, тому що вони є підтримкою продовольчого стану в країні.
Сумарно проекти фонд М Х П «Громаді» профінансував на суму понад одного мільйона гривень. На кожну атаку чи пошкодження буде новий проект з відновлення. Тож разом тримаємо стрій і працюємо на перемогу.